Шановні майстри, я можу не знайомити з Василем.
Може,
Він завжди любить зібрати техніку, поюзати, побачити. Це оновлений стіл від Raimondi. А ви знаєте, що Raimondi – це найкращий, скажімо так, виробник обладнання для великого формату. Так от він оновив свій стіл B M сто вісімдесят плюс. В чому оновлення? Якщо ви мене спитаєте, у мене були столи Raimondi в прокаті. Ті столи Raimondi раніше вони хилиталися. Я не знаю, це треба було вміти зробити ці ніжки, що вони бовтались. Пам'ятаєш?
і другі роблять, теж бовтають.
Ні, другі ж, якщо ти позиціонуєш мене як найкращий себе, то, звісно, стіл може бути тільки найкращий.
Ну,
Ми не приєднували, щоб показати, що можна з ним робити. Так ось, Raimondi – це єдиний виробник, який зробив, щоб стіл міг автоматично, не автоматично, а вручну його можна розширити. Від розміру метр двадцять до розміру метр п'ятдесят. І ми це зразу з Василем покажемо. Покажемо? Це дуже просто робити. Так.
все.
Коли ви розширили, ви можете зафіксувати. Подивіться, ось тут дві ручки, за допомогою яких ви фіксуєте е, на любому розширенню стіл. Потім ви фіксуєте шини. Шини я вам покажу. Подивіться, бачите, яка конструкція? І вона, ну, чому мені подобається ця конструкція? Супер проста. Ну, просто неймовірно проста. Е, тепер шини можна, бачите, тут є прорізі, і ви можете переставляти шини там, де вам зручно, там, де у вас йде різ, ви можете їх посунути і виконувати різ. Як на мене, просто фантастично просто. Так, тепер подивіться на рахунок кріплення. Воно зараз стоїть, воно навіть не закріплено, бачите, не затягнуто. Е, подивіться, як воно швидко і просто складується. Ну, немає у мене взагалі ніяких претензій. І зафіксували, все просто. Склали, зафіксували, все просто. Raimondi не йде про, про, про якесь там е, застосування алюмінію в цих основах. Тут йде метал, справжній метал, залізо. Тому цей стіл запросто може витримувати сто п'ятдесят кілограм ваги. Але, напевно, вага з цього столу ти не бачив скільки?
Ні.
Ну, щось більше сорока кілограм. Цей стіл <laughs>
тридцять, а, ні, тридцять шість.
тридцять шість кілограм. Цей стіл для того, щоб, ну, можна було не тільки е, ну, а й займатися фізичними справами, коли його кудись переносиш.
Ну, він легкий. Е, з порівнянням моїм словом, ну, у мене дуже важкий.
Так, ти будеш рекламувати свій стіл?
Ні.
Ти коли купиш нормальний стіл?
Скоро.
Так, Василь, ти працюєш з великим форматом. Будь ласка, скажи, що тобі подобається, не подобається глобально.
Ні, подобається стол. Удобно його по необхідності розширити, зузить. Якщо він там заважає, швидко його зложить, відставити там під стінку, не, не потрібно багато операцій робити із ним.
Ну, дуже простий стіл, а чим простіше, ну, тим воно краще. Понятно, що є з'єднання, різні струбцини оригінальні на нього, дуже багато, різні підвіски, це вже інше питання. У Raimondi всього багато. Якість фарбування, понятно, що найкраща. Тому, в принципі, все зрозуміло. Ціна, от ціна для мене, вас там, ну, ціна, на жаль, трошки космічна. Тому, понятно, що воно виготовляється в Європі, понятно, що воно італійське, понятно, що плиточники, які займаються великим форматом, яка плитка там коштує і сто тисяч, і сто п'ятдесят тисяч гривень, то, в принципі, ціна для них не має значення. Понятно, початковці вони вже... Це Василь знайшов, є у нас такі столи спеціальні для того, щоб їх поставити і різати плитку не тільки вдоль, а й поперек, коли ви покладете на такі приспособи, на такі бульбашки, не бульбашки, щось,
То вони на стаканчики більш такі.
на стаканчики плитку, то ви можете різати і впоперек. Він не боїться вологості, він нічого не боїться, він буде довгі роки слугувати. Але завершуємо. Не в столі діло, а справа в тому, що Росія напала на Україну. Росіяни вбивають українців. Тому наша головна мета – донатити, щоб зменшувати популяцію окупантів. Що скажеш?
Правильно.
Не тримаєш зброю?
Підтримую.
Допомагай З С У. Слава Україні!
Героям слава.